Томіко чекає на люблячу родину. Він зараз у пані Власти, але таких, як він, у неї добрий десяток. Історія цього нещасного песика дуже страшна. Ще в березні його викинули нелюди, але навіть цей вчинок – ніщо порівняно з тим, що з ним зробила інша двонога істота. Живодер страшенно побив зрадженого безпритульного песика, так, що проломив йому голову і вибив око. Просто уявіть, яка лють, який біс сидить у тому, хто це зробив. І ця недолюдина десь поруч із нами, і її жертвою може стати аби хто, навіть дитина. Але зараз мова про песика. Томіко був залишений на призволяще помирати. На рані поселилися і відклали яйця мухи. Усе гнило. На щастя, пані Власта взяла на лікування до себе. Виходила, випестила. Песик вижив і зараз дуже хоче в турботливу, справжню сім'ю. Подивіться, який він милий. Томіко заслужив на справжнє щастя. Візьміть песика в родину, і у вас буде найкращий у світі друг.